Питали, що за плата оця ось. Це раніше такі були плати, які продавалися, щоб підсилювати FM-сигнал, тобто для приймачів, для FM. Він вбудовувався, це сюди під'єднувалася антена, ну, точніше, вхід антени, а саму антенну під'єднували от тут отакий от є. А оце живлення плюс. І все. І приймач, наприклад, і там в селі погано працює, ну, плохо ловить станції, оці такі платки на одному транзисторі. Зараз подивимося, що за транзистор. Так, от. 9018. А взагалі-то я пробував його на СДР. Тут у мене було два плеча диполя. Ця платка живилася оцею батарейкою 18650, отак були. Зараз вона мені в інше. Треба в діло в інше. Та й оце все я вже проекспериментував. Ці плати продавалися, я пам'ятаю, були ще плати конверторів, котрі перетворювали старий діапазон УКХ 4 метри на двохметровий діапазон, чи який він там, ну, коротше, на FM. А вони були ще двох типів. Ті, що робили зі старого діапазону новий FM і навпаки. Тобто робили з FM старий діапазон. Ось як вона виглядає. Конвертер. А ну дивимося зараз. Паралельного типу, тобто не треба пропускати сигнал через плату. Бачите, со 100 108 робить 65-74. А були навпаки. От у мене ще отака є. От. Мікросхема така знатна. ЛА 1185.